Всім доброго дня. Отак ми в Германії викидуємо мусор. Ну, у нас тут великий такий контейнер є. Так, секундочку. Так, ну, коричневий то для органіки, для органічних відходів, м, е, залишків їжі, ну і остальної органіки. Зелений для скла, чорний то для остальних, для остального мусору. Ну, ми окремо сортуємо скло, окремо картон і органіку окремо. Ну і все остальне от в той великий бак. Мені дуже подобається, як в Германії налагоджена е, система е, ну, мусору, тобто сам, самого вивозу мусору, сортування. Е, його пластик переробляють, скло переробляють, картон, бумагу також переробляють, остальне спалюють. Ну, органіку додають, якби, ну, в добрива. Нам би в Україні такий досвід.